Привіт усім! Сьогодні тридцять перше липня і сьогодні останній день, щоб податися на карту побиту. Кому ця інформація, до кого ця інформація відноситься і чому так, сьогодні в цьому відео я розповім. Вас попрошу додивитися до кінця, щоб не пропустити нічого і знати на сто відсотків. Так, щоб більше людей дізналося, поставте лайк і зробіть репост, і, звичайно, не забувайте підписуватися, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Отже, ви знаєте, що сьогодні, тридцять першого липня, закінчуються карантинні продовження. Всі. От, тобто ми з першого серпня забуваємо за них. І всі українці, які були на карантинних продовженнях, візах, картах побиту, без віз, мали можливість до сьогоднішнього дня включно податися на карту побиту. Якщо ва-, якщо вас застала війна, ви були в Польщі і у вас були продовжені документи у зв'язку з карантином, то ви до сьогоднішнього дня включно мали право податися на карту побиту. Ну і, звичайно, якщо все нормально з документами вашими, все добре з подачею, то могла бути позитивна децизія. Якщо ж ви, наприклад, завтра вже будете подаватися на карту побиту, першого серпня, другого серпня, і ви мали покарантинне перебування в Польщі, то ніякої гарантії, що ваш розгляд буде позитивний. Тобто прийняти документи вони зобов'язані і вони приймуть ваші документи, але вони будуть враховувати, коли ви заїжджали, на яких документах ви перебували і на яких документах ви подаєтеся на карту побиту. Ви мали термін, це стосується всіх, хто мав покарантинні продовження віз, карт побиту чи без віз, податися на карту побиту до кінця цього місяця, тобто включно з тридцять першим липня. Якщо ви цього не зробили, то, на жаль, децизія може бути негативна. І сьогодні ще є можливість податися навіть поштою. Це теж буде рахуватися сьогоднішня дата, і це теж буде в межах права. Тому для тих, хто ще має таку можливість, ще не подався, а має можливість сьогодні зробити, робіть це сьогодні, бо потім буде пізно і потім треба буде щось інше вигадувати, щоб легалізувати себе. Нагадаю для всіх, що навіть ті, що були по карантинних продовженнях любих документів, вони теж мають право перебувати на території Польщі. Але, як я й говорив в попередніх моїх відео, ви не маєте права подорожувати, ви не маєте права перетинати кордон, так як вам це потрібно. Тобто ті люди, які статус Укр мають, вони мають протерміновані документи, але у зв'язку зі статусом Укр, присутністю в них статуса Укр, вони можуть перетинати кордон навіть по протермінованих документах. Але у вас, в тих людей, які мають продовжений карту побиту, візу чи безвіз у зв'язку з карантином, ви не маєте статусу Укр і ви не маєте можливості перетинати кордон так, як вам потрібно. Ви, якщо виїдете вже з Польщі, а ви маєте право виїхати, то заїхати ви зможете тільки тоді, коли зробите нові документи.
Тому і я говорив і наголошував, що робіть собі карту побиту, робіть собі візи, робіть собі нові документи, щоб мати можливість перетинати кордон тоді, коли вам зручно і тоді, коли потрібно. Друзі, ось така інформація. Дуже е, сподіваюся, що багатьом вона буде потрібна, і ви ще якась частина людей сьогодні навіть встигне податись на карту побиту. Якщо ні, ну то ні. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Підписуйся, лайкай і коментуй. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.